Сьогодні ви побачите торгівлю по технічному аналізу від трейдеру з депозитом більше 20 тисяч доларів. І не просто торгівлю, а повну сесію з поясненням ситуації на графіку та разом з урахуванням всіх деталей. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Квотекс, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Торгувати в цьому відео я буду по технічному аналізу, відштовхуючись здебільшого від рівнів супротиву та підтримки. Знову ж таки, використовую я 30 секундний таймфрейм конкретно зараз, а по індикаторам у мене тільки RSI. Ось таке налаштування можете подивитися і виставити. Неважливо, на якому брокері ви торгуєте, вони будуть приблизно завжди схожими. Дивіться, що ми з вами робимо. Банально гортаємо кожну валютну пару та дивимося, де є найкраща дохідність, плюс ситуація, по котрій, знову ж таки, можна увійти. Як тільки я бачу ситуацію, по котрій я можу відкривати угоду, я буду це робити. Наприклад, USD PKR. Відкриваю угоду на 2 хвилин час експірації, і зараз я вам поясню чому. Тут все максимально просто. Беремо прямокутник і за допомогою прямокутника давайте відокремлю при вас вам рівень супротиву, від котрого я буду очікувати відбиття. Все максимально примітивно, як я і сказав. Максимально просто. Дивіться, відокремлюємо рівень супротиву і давайте розбирати цю ситуацію більш локально. Роблю принтскрін екрану і на ваших очах все це діло демонструю. Дивіться, можемо з вами переглянути, що наш рівень супротиву, котрий є ось таким загальним, можна розбити на декілька частиць. Дивіться, ось тут відокремлюємо першу, другу, ось так от відокремлюємо третю, і це у нас буде четверта. Кожну з них ми можемо назвати по-різному. Наприклад, ось це у нас було формування, тобто момент, в котрому ми з вами сформували даний рівень. І від нього ми з вами маємо відштовхуватися. Якщо у нас є формування, нам в ідеалі треба очікувати на підтвердження, тобто підтвердження того, що даний рівень супротиву насправді має вагомість на графіку. Після формування та підтвердження у нас має йти перше відпрацювання. Воно у нас було консолідаційним, тобто ми з вами одразу не відпрацювали, але все-таки відпрацювання у нас пішло. Тому ось цей великий прямокутник – це все у нас відпрацювання, після котрого ми ось тут в цьому діапазоні відпрацювали, відбилися та пішли донизу у низхідному напрямі. Але далі дали невеличкий імпульс, підійшли ось тут, і тут я очікую банальне відпрацювання номер 2. Тобто друге відпрацювання, по котрому ми абсолютно так само маємо відштовхуватися звідси, рухатися донизу найближчим часом і, відповідно, по даній угоді по USD PKR забирати прибутковий результат. Тобто все максимально просто і максимально примітивно, як я і сказав на початку аналізу. Просто банально підходячи до даного рівня, ми з вами відбиваємося і рухаємося донизу. Як я і вже мільйон разів пояснював, від рівнів супротиву, здебільшого, якщо немає факторів, котрі нам будуть підтверджувати те, що ми зараз можемо з вами його пробивати, ми з вами, скоріш за все, будемо відбиватися від нього і рухатися у низхідному напрямі. Тому прямо зараз по USD PKR ми з вами будемо фіксувати наш прибутковий результат. Вуаля, плюс 5580 гривень чистого профіту. Наступну ситуацію ми з вами бачимо по валютній парі Євро JPY. Вона у нас дуже схожа, але, як бачите, ми вже почали відпрацьовувати з вами у низхідному напрямі.
Якщо найближчим часом дамо невеличкий імпульс, тобто найближчим часом підемо трошки вгору, можна буде відкрити угоду і по даній валютній парі. Приблизно до цього діапазону я очікую висхідного руху. Якщо ми з вами сюди відбиваємося, то можна буде відкриватися. Але у будь-якому випадку для вашого розвитку, тобто я знаю, що мене дивляться дуже-дуже багато новачків, і переважна кількість це знову ж таки новачки, саме для вас, новачки, я і продемонструю вам аналіз навіть до даної угоди. Дивіться, тут, скоріш за все, з вами будемо відпрацьовувати спадаючи, да? Теж будемо падати донизу. Тобто це у нас так само рівень супротиву, тут було формування, тут було підтвердження, далі відпрацювання раз, відпрацювання два, і буде відпрацювання, скоріш за все, третє. Ось. Ви кажете мені, чому я не зайду в цю угоду? Все максимально просто, банально, тому що ми вже пішли без мене. Тобто, бачите, ми вже без мене почали відпрацьовувати, я не бачу сенсу входити в угоду, по котрій вже немає гарної точки входу, котра мене задовільняє. Але вона є по євро USD. Вона є по євро USD. Давайте продемонструю вам так само ситуацію ось тут. Дивіться, знову ж таки, все супер примітивно, супер просто, тому що рівні підтримки і рівні супротиву – це базована база технічного аналізу. Давайте так само відокремимо по євро USD наш даний рівень і можемо його максимально детально розібрати. Я думаю, тут сильно розписувати не треба. Як бачимо, у нас є і формування, і підтвердження, тобто це все діло ми з вами тут бачимо на графіку. І після ось даного елементу ми з вами починаємо відпрацьовувати. Відпрацьовували ми неодноразово, але ось це все діло можна рахувати за одне відпрацювання. Далі, коли ми тут відпрацювали, пішли з вами донизу, донизу, ось тут рухалися, консолідувалися, пішли вище, знову ж таки тут відбилися, далі дамп, далі памп. Памп – це коли ми рухаємося вгору, дамп – коли рухаємося швидко донизу. Я думаю, це зрозуміло всім. Ось, і ось тут, коли ми підходимо, зараз я очікую, що ми з вами маємо так само, як ось тут, як в цьому моменті, рухатися тут донизу. І звідси відбиватися та спадати. Відповідно, що зараз ми її поки що тьфу-тьфу-тьфу, але робимо. Тобто, я знаходжу ситуацію, я знаходжу рівень підтримки або супротиву, і від нього я починаю вже шукати сетап. Я кажу, друзі, ця стратегія дуже добре працює. А коли не працює, я просто роблю перекриття. Хочете, можете робити так само, як я. Тобто, якщо зараз ця угода навіть у мене закриється в мінус, я не буду панікувати, я з стажем, я розумію, що в трейдингу це абсолютно нормально, і якщо що, я просто візьму, да, ось тут дванашку, інвестую в наступну і заберу все одно прибутковий результат. Тому, в принципі, мені нічого взагалі боятися, ось, нема чого просто боятися, і я у будь-якому випадку залишуся в прибутковому результаті. Бац, лишається вже 15 секунд, тут без варіантів плюсовий результат. Знову ж таки, ідеальне відпрацювання по ідеальному аналізу на ваших очах. Тобто без підмальовок, без склейок, без нічого, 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 без вирізок, просто ляпс плюс ще 5460 гривень чистими. Let's go до третьої угоди. Повертаємося до євро JPY. Відкриваємо угоду у низхідному напрямі, і якщо що, друзі, якщо ви пам'ятаєте, то це той самий сетап, котрий я розібрав до цього. Давайте розберемо його ще раз, хто, можливо, вже забув.
Все максимально просто, від рівня супротиву я очікую відбиття, відокремлюємо кожен з моментів відпрацювання на графіку, і зараз я очікую того самого. Дивіться, тут формування, тут підтвердження, тут відпрацювання перше, відпрацювання друге, тут відпрацювання третє, я очікую четвертого відпрацювання. Після четвертого відпрацювання, чесно, я вже не рекомендую заходити. Тобто на четверте можна ще забрати, але якщо та коли ми з вами зараз відпрацюємо ось тут від цього моменту, від цієї точки входу, то, блін, на п'яте відпрацювання я вже не дуже вам рекомендую заходити, тому що банально п'яте, ну, буває доволі рідко. Тому зараз я лише очікую четвертого, зараз з вами подивимося, як будемо спадати від даного рівня супротиву та чи будемо спадати взагалі. А поки я вам веду велику таку деталь, да, щоб ви розуміли банально, звідки беруться ось ці самі рівні супротиву або підтримки. Наприклад, рівнем супротиву. Дивіться, у нас є актив, наприклад, євро JPY. Його ціна зараз 172 864 долари, да, 172.864, так, ось. Є на ринку гравці, котрі покупляють ту саму валюту, да, євро до долара. Ось, ой, якого долара? Євро до японської єни. І якщо гравці, вони або купляють, або продають, тобто я маю на увазі там люди, там великі капітали, банки і так далі, так далі. Ось. Коли вони хочуть дану валюту продати, вони хочуть зробити це по найкращій ціні. Відповідно, вони беруть і виставляють так звані лімітні ордера на продаж. Тобто вони кажуть, аля, я хочу, коли ціна по даному активу досягне, наприклад, да, там 172 863 долари, 172.863, я хочу продати свій актив. Відповідно, в такому випадку формуються ось такі рівні супротиву. Тобто, дуже багато людей беруть та виставляють по дуже-дуже схожій ціні свої активи на продаж. Таким чином, ми з вами підходимо до певного цінового діапазону на графіку і звідти будемо з вами відштовхуватися. Це робиться саме так, тому що завжди від моменту, де є пропозиція на продаж, у нас буде формуватися рівень супротиву. Тобто це максимально просто, це база трейдингу, це варто розуміти. Проте зараз, як ви бачили, ми з вами отримали мінус по даній угоді, і зараз будемо перекриватися. Дивіться, я бачу, що ми даємо невеличкий імпульс, хочу ще трошки отакий імпульс, да-да-да, побачити, і відкритися ще на 2 хвилини. Тобто трошки краща точка входу, ми з вами одразу не відпрацювали, я банально відкриюся ще на 2 хвилинки донизу і так само буду переглядати, як зараз будемо ми відпрацьовувати.
Як бачите, друзі, ми з вами ідеально відпрацювали, і це підтверджує те, що іноді бувають ситуації, в котрих банально краще зробити перекриття. Тобто з вами можемо переглянути, що за цей відеоролик ми відкрили ряд максимально гарних та прибуткових угод і заробили доволі непогану суму коштів. Можна так порахувати і вже подивитися очима, що тут одразу видно гарний, максимально приємний прибуток. Якщо точно, то за це відео фіксуємо плюс 15 тисяч гривень чистими. Хочеш так само? То переходь за посиланням в описі відео до мого телеграму та отримуй безкоштовні сигнали щодня. І та, це не клікбейт. Просто спробуй, якщо я тобі збрехав, просто відпишися.